Микола Вінграновський. Перша колискова. Спи, моя дитино золота, спи, моя тривого караока. В теплих снах ідуть в поля жита, і зоря над ними йде висока. Спи, моя гіллячко голуба, тихо в моїм серці і щасливо. За вікном хлюпочеться плавба твоїх літ і долі гомінливої. Спи, моя дитинко, на порі, тіні сплять і сонна яворина, та як небо в нашому Дніпрі, так в тобі не спить хай Україна. Хай вона не спить в тобі повік, бо вона для тебе і для світу. Люлі, мій маленький чоловік, капле сон сріблястий з верховіту.